У Дніпрі. В центрі Дніпра група невідомих у камуфльованому одязі, в балаклавах. Кажуть, що це нібито була охорона Миколи Тищенка. Напала на ветерана, колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Павлова, у якого з позивним «Син». Він гуляв з дитиною. А нападники побили його незаконно, вони вдягнули на нього кайданки незаконно. Вони не мають якихось конкретних військових шевронів. Подивіться, на них військова форма, на них балаклави, але немає ні погонів, ні шевронів, немає документів. В пабліках з'явилася інформація, що до цього от нібито присутня причетна охорона Миколи Тищенка, у якого з Павловим виникла суперечка. Сам Тищенко заявив, що Павлов начебто є другом організатора ботоферми, кол-центрів, так званих у Дніпрі. Пізніше він звинуватив Павлова, ветерана, в ухиленні від служби і роботі на злочинну організацію і звинуватив місцеві телеграм-канали, які поширили відеозапис з нападом на Павлова, в тому, що їм заплатили. При цьому сам Тищенко, на відміну від очевидців інциденту, які зафіксували незаконне затримання Павлова і нанесення йому тяжких тілесних ушкоджень, жодних власних доказів звинувачення не надав. Він запостив фотографію Павлова у себе в Фейсбуці. Я зараз навіть прочитаю, що Тищенко написав. Я вчора це побачив. Ой, де в мене Микола Тищенко? Ніколай Тищенко. Ось він є. Значить, Тищенко пише. А є ця фотка? Чуєш, Зося, а виведіть, будь ласка. От фотку, яку запостив Тищенко. Нападник на поліцейського був у білій футболці з чорною сумкою Луї Вітон, Тищенко пише. Ви бачили його на попередньому відео. Наскільки стало відомо, він придатний за здоров'ям, але все ж таки списаний з військової служби за сімейними обставинами. Ось така святкова щаслива випадковість. Повідомляють, що саме ця людина входить до силового блоку в організованому злочинному угрупованні 9 у місто Дніпро. За інформацією, йому було поставлено задачу зірвати слідчі дії. А в поліції повідомили, що за фактом конфлікту вже відкрито два кримінальні провадження, проводяться першочергові слідчі дії для ідентифікації всіх причетних осіб до вказаної події. Потім, у нас, скажіть, є, Зося, є відео показати, що там відбувалося, чи немає? Покажіть відео, щоб люди зрозуміли, бо я на пальцях пояснюю, на мене хтось дивиться і не розуміє взагалі, про що мова.
Не знімай, будь ласка. Не треба знімати.
Прийміть, будь ласка, заяву. Хлопці не знаходяться на військовому обліку, у нас є інформація.
Ні, я на військовому обліку.
Він просто уходить, а треба ждати слідчо оперативну групу. Він вирвав у людини телефон з рук.
Да он меня снимал просто, я поэтому убрал.
Бодикамеру, пацаны, поднимите. Диви, бодикамера падає.
Слушай, ну не трогай его. Его трогай.
Да, на відео.